Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Sony додали підтримку Apple Pay на PlayStation. Тепер ви зможете розраховуватися своїми айфонами. Щоправда, перевірити особисто я цю штуку не можу.
Тому будете вірити мені на слово.
Зйомки третього сезону серіального Last of Us мають розпочатись десь колись наступного року.
А може і ні.
id Software показали мапу часу виходу DOOM The Dark Ages. Для українських геймерів гра стане доступною п'ятнадцятого травня о третій годині ночі.
Не було вибору. Я не міг спати, знаючи, що за дверима моєї спальні вітальня, а за вітальнею коридор, а одразу за коридором це.
Фізичне видання DOOM The Dark Ages на PlayStation п'ять взагалі не матиме гри на диску, лише файл розміром вісімдесят п'ять мегабайтів, який, власне, почне завантаження гри.
Mm. Ти скупердяй, як твій батько.
Я не скупердяй. Для мене економія – це як спорт.
О, він так само казав.
Цих вихідних Behavior проводили стріма, де розповідали про майбутнє оновлення Д Б Д. Наступний розділ гри буде присвячений Five Nights at Freddy's, проте самого Фредді там, напевно, не буде.
Нема, але може бути. Цікава буде історія.
Буде кролик, заснований, наскільки я зрозумів, саме на фільмі, ба більше, його навіть озвучить той самий актор.
Ready or not, here I come.
Why do you come?
Також розробники додадуть нову мапу, ту саму піцерію. В цьому розділі не буде нових персонажів, проте додадуть нових неочікуваних скінів. Так, це буде Геральт і ще купка персонажів з франшизи Курвака, що доєднаються до Д Б Д третього червня. Геральта, до речі, також ймовірно озвучуватиме Даг Кокл.
This place. There's evil here. Death hangs in the air.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.